Вітаю вас! В ефірі новини спорту, в студії Ігор Кононенко. У Кривому Розі пройшов відкритий чемпіонат Дніпропетровської області зі скелелазіння в дисципліні болдерінг серед юніорів. Про його підсумки далі.
Змагання зі скелелазіння в дисципліні болдерінг, подолання коротких і складних трас зібрали у нашому місті понад 80 юних спортсменів з Донецька, Нікополя, Дніпропетровська, Херсона, Кривого Рогу. За перемогу в турнірі боролися учасники віком від 8 до 15 років. Честь Кривого Рогу відстоювали підопічні Ігоря Неізвєсного, вихованці гуртка «Гірський туризм і скелелазіння». Їхній виступ можна назвати вдалим. Валерій Князів, Єгор Гуков, Дар'я Тимченко та Анастасія Неізвєсна здобули бронзові нагороди.
Соревнования были тяжелыми, но я верила в себя, и у меня все получилось. Я занимаюсь 4 года, меня привел сюда папа. Я хочу победить на чемпионате мира по скалолазанию.
В активі Вікторії Неізвєсної – срібло. Тріумфальним турнір став для Анастасії Єрешко. Вона стала чемпіонкою Дніпропетровщини.
Соревнования были как бы очень сложные, но мне кажется, просто у меня получилось, надо верить в себя, и все получится. Просто не бояться, смело проходить упорно. У меня было сначала очень интересно, потом постепенно мне это начало очень нравиться. Потом у меня получились какие-то достижения, все больше и больше, и теперь это мое хобби.
Наступний чемпіонат області в дисципліні швидкість відбудеться в Нікополі 15 березня. Ці старти стануть підготовчим етапом для виступів на чемпіонаті України, котрий прийматиме Харків.
Криворізькі рукопашники успішно виступили на престижних змаганнях у Бельгії. А ми поспілкувалися з чемпіонами відразу після їх повернення з Європи. У бельгійському містечку Вестерлоу пройшов європейський міжнародний турнір IBF з рукопашного бою «Легкий контакт». Боротьбу за медалі вели понад 400 спортсменів з Португалії, Італії, Нідерландів, Франції, Польщі та України. Забігаючи наперед, слід сказати, що наша національна збірна виборола аж 35 медалей різного гатунку. І 19 з них – це заслуга тільки криворізьких рукопашників. Так, золоті нагороди у розділах ката і куміте здобули Валентина Авраменко, Аліна та Карина Чередніченко, Андрій Дубрівний, Олег Клись та Віктор Білоконь.
В Бельгию мы мечтали давно поехать, но у нас не получалось, потому как это одна из стран, которая, так сказать, очень тяжело туда попасть. Ну вот, наконец-то мы попали туда. Там в основном была западная часть Европы. Это Португалия, Франция, Италия. Соперники очень, ну, сильные, новые для нас. Немножко были изменены правила. Вот поэтому мы, честно говоря, когда только приехали, думали, выступим, ну, тяжелое будет выступление. Но наша сборная команда и малыши, и взрослые постарались и выиграли этот чемпионат. Украина на первом месте.
Соперники, я думаю, что они тренировались, потому что эти соревнования в Бельгии были первые и самые важные из всех.
Поэтому я тоже тренировался. Для меня была честь поехать в эту страну, в Бельгию, и защищать Украину.
Срібні та бронзові медалі в активі Микити Мажара, Віталія Олійника, Віктора Горохова, Давида Білошавіна, Гліба Бутенка та Данили Євтушенка.
На татами у меня было четыре боя. Два первых это было два немца. Первый я проиграл, а два вторых было у меня с украинцами. Последний бой удался мне легко, потому что соперник был не очень подготовлен. Поэтому мне удалось его переиграть.
Почесний президент Криворізької міської федерації рукопашного бою Олександр Фіщенко та директор федерації Анатолій Волошин першими поздоровили спортсменів з блискучим виступом на міжнародних змаганнях і відзначили бійцівський дух наймолодших учасників вояжу до Бельгії. Таким були новини спорту. Як говориться у народному прислів'ї, рухайся більше, проживеш довше. Тим паче, що тепле сонечко спонукає проводити більше часу на свіжому повітрі. Тож не зволікайте цим. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемось.